Привіт, приваблюю дівчат, які не подобаються. А ті, що з вищої ліги і які мені подобаються, не звертають увагу. Що робити? Ну, мабуть, також ставати з вищої ліги, ні? Ну, це ж логічно чи ні? Ну, от просто, наприклад, є дівчата з якоїсь вищої ліги. Ну, мабуть, вони також не хочуть слова. Дивись, ти такий кажеш, не хочу з дівчатами з нижчої ліги. Ну, я трошки перефразую твоє речення. Так, а чому дівчата повинні хотіти з хлопцем з нижчої ліги? Ну, чому? Ну, просто ти не хочеш з нижчої ліги. А дівчата повинні хотіти чи ні? Тому що це ж логічно. Також ставай з вищої ліги. Трахати страшних, допоки впевненості не буде вистачати на красивіших, це не допоможе. Ну, там впевненості трошки буде більше, але ну, ти будеш чувак з нижчої ліги, який виїбав там десять дівчат. Ну, блядь, ну логічно чи ні? Відчуваю невпевненість фінансово. О, знову ж таки. Хоча забезпечую і живу сам. Зовнішність чудова. Ну добре, от ти кажеш, я відчуваю себе фінансово невпевнено. У тебе є відповідь, скільки тобі треба грошей, щоб ти відчував себе фінансово впевнено? Якщо ти таке питання собі не задавав, задай. Коли ти зрозумієш цю суму, задай собі питання, що я повинен зробити, щоб заробити таку суму. Ну і хуярь. Е, ну, це, мабуть, по накатаній після Романа, я так ще відповідаю, але насправді так воно і так. Ну, тобто, дивись, е, є і дівчата, яких називають, що вони з вищої ліги. Якщо ти хочеш з ними їбатись, просто подивись, з якими хлопцями вони зазвичай знайомляться, ходять на побачення, займаються сексом. І задай собі питання, що тобі не вистачає, щоб ти зрозумів, що ви з цими хлопцями на одному рівні, а ти, може, ще й краще з цих хлопців. Ну і все, і їбаш в цьому напрямку.